Розділ 7. Президент Пол Елісон поклав на стіл останнє повідомлення Служби безпеки, що стосується Мері Ешлі. Все чисто, Стен. Я знаю. Думаю, що вона найвдаліша кандидатура. Хоча навряд чи Держдепартамент буде у захваті. Поплачуть і перестануть. Найголовніше, щоб нас підтримав Сенат. Університетський кабінет Мері Ешлі був невеликим та затишним. Книжкові шафи ломилися від довідкових видань країнами Східної Європи. Меблів було небагато. Старий письмовий стіл, два крісла, столик біля вікна, завалений екзаменаційними роботами, настільна лампа. На стіні над письмовим столом висіла карта Балкан, а поряд стара фотографія діда Мері. Вона була зроблена на початку століття, і постать на карті застигла в неприродній позі. Мері дуже дорожила цією фотографією, адже саме дідусь пробудив у ній інтерес до Румунії. Він розповідав їй романтичні історії про королеву Марію, баронесів, принцес, про англійського принця Альберта, російського царя Олександра II і про інших історичних персонажів. «У наших жилах є трохи королівської крові», – говорив він. «Якби не відбулася революція, ти була б принцесою». Вона часто мріяла про це. Мері перевіряла екзаменаційні роботи, коли двері відчинилися і увійшов декан Хантер. «Доброго ранку, місіс Ешлі. Я хотів би поговорити з вами». Вперше за весь час декан зайшов до неї до кабінету. Мері охопило захоплення. Причина могла бути тільки одна. Її вирішили залишити на посаді на наступний термін. «Проходьте», – сказала вона, – «сідайте». Він сів у крісло. «Як ідуть заняття?» «Добре». Їй не терпілося скоріше розповісти про приємну новину Едвардові. Він пишатиметься нею. Ніколи таких молодих викладачів, як вона, не шанували такою честю. Декан Хантер, здавалося, відчував себе ніяково. «У вас якісь неприємності, місіс Ешлі?» Питання було настільки несподіваним, що вона розгубилася. «Неприємності? У мене? Ні. Чому ви про це питаєте?» До мене приходили люди з Вашингтона та розпитували про вас. У голові Мері луною пролунали слова Флоренс Шайфер.
Вони ставили різні питання про Мері. Федеральний агент із Вашингтона. Таке враження, що йшлося про міжнародну шпигунку. Чи лояльна вона американка, чи гарна вона дружина та мати. Значить, мова зовсім не про професорську посаду. Вона відчула грудку в горлі. Що? Що вони хотіли про мене знати? Їх цікавила ваша професійна підготовка. Вони також ставили запитання щодо вашого особистого життя. Не розумію. Я справді не знаю, що відбувається. Я не маю жодних неприємностей, наскільки я знаю, тихо додала вона. Він дивився на неї з явною недовірою. Вони сказали, чому вони запитують вас? Ні. До речі, мене попередили, щоб я про це нікому не говорив, але я довіряю своїм співробітникам і думаю, що ви маєте про це знати. Якщо у вас щось трапилося, я хочу почути про це від вас. Скандал, у якому причетні наші викладачі, може кинути тінь на університет. Вона безпорадно похитала головою. Я насправді не знаю, в чому річ. Він глянув на неї, ніби збирався щось сказати, а потім кивнув. Ну що ж, місіс Ешлі. Дивлячись, як він виходить з кабінету, вона подумала: Господи, що я могла зробити? За вечерею Мері майже не розмовляла. Вона чекала, поки Едвард поїсть, щоб потім розповісти неприємну новину. Вони намагатимуться придумати щось разом. Діти знову поводилися просто нестерпно. Бет відмовилася торкатися вечері. Зараз ніхто вже не їсть м'ясо. Це варварський звичай печерних людей. Цивілізовані люди не їдять живих тварин. Чому живих? Заперечив Тім. Це мертва тварина, тож можеш їсти спокійно. Діти, вигукнула Мері, досить сперечатися. Бет, зроби собі салат. Хай піде, попасеться на лугу, запропонував Тім. Тім, дивись у свою тарілку. У неї застукало у скронях. Едвард, задзвонив телефон. Це мене, сказала Бет. Вона схопилася і помчала до телефону. Знявши слухавку, вона сказала важким голосом: Вірджил? Вона послухала кілька секунд, і обличчя її змінилося. Так, звичайно, невдоволено сказала вона. Силою опустивши слухавку на важіль, вона повернулася за стіл. Що трапилося? Запитав Едвард. Якийсь жартівник сказав, що матусю телефонують із Білого дома. З Білого дома? Перепитав Едвард. Знову зателефонувало.
Я дам відповідь. Мері встала і підійшла до телефону. Алло. У міру того, як вона слухала, обличчя у неї ставало все серйознішим. Ми зараз вечеряємо, і я гадаю, що це зовсім не смішно. Ви можете... Що? Президент? У кімнаті раптово запанувала тиша. Зачекайте, я... Доброго вечора, пане президент. На її обличчі з'явилося здивування. Вся сім'я дивилася на неї широко розплющеними очима. Так, сер, звичайно. Я впізнала ваш голос. Вибачте, що повісили слухавку. Бет думала, що це дзвонить Вірджил. Так, сер, дякую. Вона мовчки слухала. Ким, ви сказали, хочете мене призначити? Її обличчя залила фарба. Едвард підвівся і підійшов до телефону. Діти теж стали поруч. Це, мабуть, помилка, пане президенте. Мене звуть Мері Ешлі. Я викладач Канзаського університету та... Ви читали? Дякую, сер. Дуже люб'язно з вашого боку. Так, я вам вірю. Звичайно, але це не означає, що я... Так, сер, звичайно, я задоволена. Це дійсно красива нагода, але... Добре. Я поговорю з чоловіком і зателефоную вам. Вона записала номер на аркуші паперу. Дякую, пане президент. До побачення. Вона повільно поклала слухавку і стояла не в змозі поворухнутися. Поясни, заради Бога, що відбувається, сказав Едвард. Це справді був президент? Запитав Тім. Мері втомлено опустилася на стілець. Справді. Едвард узяв її за руку. Мері, що він тобі сказав? Що він хотів? Мері сиділа, думаючи. От навіщо знадобилися ці розпитування. Вона подивилася на Едварда і повільно сказала. Президент читав мою книгу та статтю в журналі. Він сказав, що вони йому дуже сподобалися. Він сказав, що вони повністю відповідають його програмі народної дипломатії. Він хоче призначити мене послом до Румунії. Тебе? Чому? Недовірливо запитав Едвард. Мері сама ставила собі таке запитання, але їй хотілося, щоб Едвард запитав про це в тактовнішій формі. Але він міг сказати: «Як чудово, ти будеш чудовим послом». Але він був реалістом. А справді, чому саме мене? Адже у тебе немає жодного досвіду. Я й сама не знаю, кулко сказала вона. Справді, це просто смішно.
Ти будеш послом? Запитав Тім. Ми поїдемо до Риму? У Румунію. А де це Румунія? Едвард повернувся до дітей. Швидко закінчуйте вечерю. Нам із мамою треба поговорити. Ми що, не братимемо участі у голосуванні? У вас дорадчий голос. Едвард узяв Мері за руку та повів до бібліотеки. Він обернувся до неї і сказав: «Вибач, я поводився як осел». «Нічого, ти абсолютно правий, Едварде». Якщо Мері назвала його Едвард, то вона була роздратована. «Люба, я певен, що ти станеш великим послом. Але все це так несподівано. Я ніяк не можу в це повірити», м'яко сказала вона і засміялася. Едвард уважно дивився на неї. «Тебе це справді тішить?» Вона здивовано глянула на нього. «Звичайно. А ти б сам не зрадів?» Це велика честь. Едвард ретельно підбирав слова. Я думаю, у них є вагомі підстави пропонувати тобі таку посаду. Він вагався. Треба все добре обдумати, як нам далі бути. Вона вже знала, що він скаже, і подумала. Едвард правий. Звичайно, він має рацію. Я не можу покинути свою лікарську практику та своїх хворих. Мені доведеться залишитися тут. Не знаю, на який термін тобі доведеться поїхати, але якщо це дійсно так важливо для тебе, діти можуть вирушити з тобою, а я прилітатиму до тебе іноді. Ти збожеволів, ласкаво сказала Мері. Невже ти думаєш, що я можу жити без тебе? Ну, це така велика честь поїхати. Бути твоєю дружиною також велика честь. Найдорожче, що я маю, це ти і діти. Я ніколи не залишу тебе. У цьому місті іншого такого лікаря не буде, а уряд зможе легко знайти набагато кращого посла, ніж я. Він обійняв її. Ти впевнена? Цілком. Мені досить втішно, що мене попросили. Цього цілком двері відчинилися і в кімнату вдерлися діти. Бет сказала: я щойно подзвонила Вірджилу і сказала, що ти будеш послом. Тоді подзвони йому і скажи, що не буду. Чому? Запитала Бет. Ваша мама вирішила, що лишиться тут. Чому? Адже я ніколи не була в Румунії. Я взагалі ніде не була, ображено сказала Бет. Я теж, сказав Тім. Він обернувся до Пет. Я ж казав тобі, що з цього міста нам не вирватись. Питання вирішене, оголосила Мері дітям. Наступного дня Мері зателефонувала на той номер, який їй дав президент. Коли на тому кінці дроту відповіли, Мері сказала: «Це дзвонить Мері Ешлі. Я хочу поговорити з помічником президента, містером Грін. Хвилинку, будь ласка». Чоловічий голос їй відповів: «Слухаю вас, місіс Ешлі. Можете передати пану президенту мої слова?» «Звичайно. Скажіть йому, що я дуже, дуже зворушена його пропозицією, але мій чоловік через свої професійні обов'язки не зможе поїхати зі мною. Боюся, що мені доведеться відмовитись. Сподіваюся, пане президент зрозуміє мене». «Я передам йому ваші слова», – відповів голос. «Дякую, місіс Ешлі». У слухавці пролунали гудки відбою. Мері поволі опустила слухавку. Справу було зроблено. На короткий час їй подарували мрію. Так, це була тільки мрія і більш нічого. А це мій реальний світ. Краще підготуюсь до завтрашніх занять з політології. Манама, Бахрейн дом з білого каменю нічим не виділявся серед десятків подібних будинків, розташованих неподалік ринку. Він належав одному торговцю, який підтримує справу організації, відомої як Патріоти Свободи. «Нам він буде потрібний лише на один день», – сказав йому голос по телефону. Все було залагоджено. І тепер голова звертався до людей, які сиділи за столом. «У нас виникли проблеми», – промовив голова. «Рішення, яке ми ухвалили минулого разу, під загрозою зриву». «Що сталося?» – запитав Бальдр. «Зв'язковий. Гаррі Ланц мертвий». «Мертвий? Як це сталося?» Його вбили. Тіло виявлено у воді, у бухті Буенос-Айресу. Поліції відомо, хто це зробив. Я маю на увазі, вони можуть вийти на нас? Ні, ми в повній безпеці. А як наш план? Запитав Тор. Він буде виконаний. Поки що невідомо. Ми не знаємо, як увійти в контакт із ангелом. Щоправда, контролер дав Гаррі Ланцу дозвіл назвати його ім'я. Якщо ангел зацікавлений у нашій пропозиції, він сам зв'яжеться з нами. Нам залишається лише чекати.
Величезний заголовок у Дейлі Юніон, газеті, що виходить у Джанкшн Сіті, говорив: «Мері Ешлі відмовляється від посади посла». Далі йшли на двох стовпцях стаття про Мері та її фотографія. Місцева радіостанція цілий день повідомляла про нову знаменитість міста. Те, що Мері Ешлі відмовлялася від пропозиції, робило новину ще цікавіше. Прямуючи за покупками, Мері постійно чула своє ім'я по радіо. Раніше президент Елісон оголосив, що призначення посла США до Румунії буде початком програми народної дипломатії, наріжним каменем його зовнішньополітичного курсу. Як відмова Мері Ешлі позначиться на... Вона переключила радіо на іншу станцію. Заміжня за доктором Едвардом Ешлі. Вважають, що... Вона вимкнула радіо. Сьогодні вранці було не менше 40 дзвінків від друзів, сусідів, студентів та просто цікавих. Їй зателефонували репортери навіть із Токіо та Лондона. Вони роздмухали з цього цілу історію, подумала Мері. Адже це не моя вина, що президент вирішив, що успіх його програми залежить від Румунії. Я думаю, через пару днів весь цей галас закінчиться. Вона в'їхала на станцію заправки і зупинилася біля колонки самообслуговування. Не встигла Мері вийти з машини, як до неї кинувся власник станції містер Блонд. «Доброго ранку, місіс Ешлі. Посли не повинні самі заправляти свої машини. Давайте». «Дякую», – посміхнулася Мері. «Я вже до цього звикла». «Ні-ні, я наполягаю». Заправивши машину, Мері вирушила на Вашингтон-стріт та зупинилася біля взуттєвої крамниці. «Доброго ранку, пані посол», – привітав її продавець. «Це вже починає набридати», – подумала Мері, а вголос сказала. «Доброго ранку, тільки я зовсім не посол». Вона простягла йому пару туфель. «Треба поставити нову підошву на туфлі Тіма». Продавець взяв їх. «Чи не ті це туфлі, що ми ремонтували минулого тижня?» «І на позаминулому теж», – зітхнула Мері. Потім Мері заїхала до супермаркету. Місіс Хекер, завідуюча відділом готового плаття, промовила: «По радіо тільки про вас і кажуть. Ви зробили Джанкшн Сіті знаменитим, пані посол». «Я не посол», – терпляче пояснила Мері. «Я відмовилася». «Я ж і говорю». Сперечатися було марно. «Мені потрібні джинси для Бет. Бажано найміцніші. Скільки їй вже? 10? 12. Господи, як зараз діти швидко ростуть. Не встигнеш оком моргнути, як вони вже дорослі».
Бет народилася вже дорослою. А як там Тім? Такий самий, як і Бет. Мері витратила часу на покупки вдвічі більше, ніж зазвичай. Всім хотілося поговорити із нею. Вона зайшла в бакалійну лавку і почала розглядати етикетки, коли до неї підійшла місіс Ділон, господиня. «Доброго ранку, місіс Ешлі». «Доброго ранку, місіс Ділон. У вас є якісь готові сніданки, в яких би нічого не було?» «Що?» Мері подивилася до списку. Ні штучних барвників, ні натрію, ні жирів, ні смакових добавок. Місіс Ділон глянула до списку. Це для якогось медичного експерименту? Щось у цьому роді. Це для Бет. Вона збирається їсти лише натуральну їжу. Чому б не відвести її на луг, щоб вона там паслася? Мері засміялася. Мій син так їй і сказав. Вона взяла банку і подивилася на етикетку. Це моя вина. Не слід було вчити її читати. Мері обережно вела машину, прямуючи додому. Був невеликий мороз. Дув пронизливий вітер. Все було вкрите снігом, і Мері згадала, як минулої зими обмерзли проводи високовольтних ліній. Електрики не було майже цілий тиждень. Щоночі вони з Едвардом кохалися. Може, цієї зими нам теж пощастить, посміхнулася вона. Коли Мері приїхала додому, Едвард ще не повернувся з лікарні. Тім дивився фільм по телевізору. Мері поклала продукти та підійшла до вікна. Тобі що, не треба робити домашню роботу? Я не можу. Це чому? Я нічого не розумію. Ти нічого і не розумітимеш, якщо станеш дивитись телевізор. Ну, дай мені підручник. Тім простяг їй підручника з математики для 5 класу. Ці задачі дурні, сказав він. Немає дурних завдань. Є лише дурні учні. Давай подивимось. Мері почала читати умову вголос. Потяг вийшов із Міннеаполісу зі 149 пасажирами. Коли в Атланті сіли нові пасажири, їх виявилося 223. Скільки людей сіли до поїзда в Атланті? Вона подивилася на сина. Це ж так просто, Тім. Від 223 забираєш 149. Ні, так не можна, похмуро сказав Тім. Треба скласти рівняння. 149 плюс х дорівнює 223. Х дорівнює 223 мінус 149. Дурне завдання, сказала Мері.
Х дорівнює 74. Проходячи повз кімнату Бет, Мері почула якийсь шурхіт і галас. Вона увійшла. Бет сиділа на підлозі, схрестивши ноги, дивилася телевізор, слухала програвач та робила домашню роботу. «Як ти можеш зосередитись у такій обстановці?» – прокричала Мері. Вона підійшла до телевізора та вимкнула його, потім вимкнула програвач. Бет здивовано глянула на неї. «Навіщо ти це зробила? Адже це Джордж Майкл». Уся кімната Бет була обвішана портретами рок-музикантів. Тут були Кіс, Ван Хален, Мотлі Крю, Альдо Нева та Девід Лі Рут. На ліжку лежали музичні журнали молоді, на підлозі валявся одяг. Мері безпорадно дивилася на це безладдя. «Бет, як ти можеш так жити?» Бет незрозуміло подивилася на матір. «Як так?» «Гаразд», – сказала Мері. Вона подивилась на конверт, що лежав на столі. «Ти пишеш Ріку Спрингфілду? Я закохана у нього. Я думала, ти закохана у Джорджа Майкла. Я згоряю по Джорджу Майклу, але закохана в Ріка Спрінгфілда. Мама, ти у свої молоді роки згоряла по комусь? У мої роки ми про це не думали», – Бет зітхнула. Ти знаєш, що Рік Спрінгфілд мав важке дитинство? Чесно кажучи, Бет, я гадки про це не маю. Жах якийсь. У нього батько був військовий, і вони постійно переїжджали. Він також вегетаріанець, як і я. Він такий чудовий. Так ось звідки у неї пристрасть до дієти. Мама, можна я піду в суботу в кіно з Вірджилом? З Вірджилом? А що сталося з Арнольдом? Бет помовчала, а потім сказала. Арнольдові захотілося побалуватись. Він маніяк якийсь. Мері постаралася, щоб її голос звучав ровно. Побалуватись – це означає... Якщо у мене починає рости груди, то хлопчаки думають, що зі мною все можна. Мама, тебе коли-небудь бентежило твоє тіло? Мері підійшла до Бет і обійняла її. Так, моя люба, коли мені було стільки років, скільки тобі зараз, мене дуже бентежило моє тіло. Мені не подобається, що в мене почалися місячні, ростуть груди та волосся на тілі. Чому так?
Це буває з усіма дівчатами, і тобі треба звикнути. Ні, я не хочу. Вона вирвалася і крикнула. Я зовсім не проти кохання, але я ніколи не займатимуся сексом, ні з ким, ні з Арнольдом, ні з Вірджилом, ні з Кевіном. Ну, якщо ти так вирішила, урочисто сказала Мері. Саме. Мамо, а що сказав президент Елісон, коли ти повідомила, що відмовляєшся бути послом? Він мужньо сприйняв цю новину, запевнила її Мері. Мабуть, займуся вечерею. Мері ненавиділа готувати і не вміла цього робити, а оскільки їй подобалося, щоб усе було як слід, вона ненавиділа кухню ще більше. Це було якесь замкнуте коло. Добре, що 3 рази на тиждень приходила Люсінда прибирати будинок та готувати вечерю. Сьогодні у Люсінди вихідний. Коли Едвард повернувся з лікарні, Мері була на кухні, намагаючись врятувати боби, що підгоріли. Вона вимкнула плиту і поцілувала Едварда. «Привіт, любий, як минув день?» До речі, сьогодні до мене привели 13-річну дівчинку з вагінальним герпесом. О Боже! Вона викинула боби та відкрила банку з помідорами. Ти знаєш, я починаю турбуватися за Бет. Не варто, запевнила його Мері. Вона збирається померти незайманою. За вечерею Тім запитав: «Тато, може, ви подаруєте мені на день народження дошку для серфінгу?» Тім, мені не хочеться тебе розчаровувати, але ж ти живеш у Канзасі. Я знаю, але Джонні запросив мене провести з ним канікули на Гаваях. У його предків є пляжний будиночок на острові Мауї. Що ж, сказав Едвард, якщо Джонні має пляжний будиночок, то має бути і дошка. Тім повернувся до матері. Чи можна мені з ним поїхати? Подивимося. Тім, не їж так швидко. Бет, ти зовсім нічого не їш. Я не бачу людської їжі, вона подивилася на батьків. Ось що я вам скажу. Я збираюся змінити ім'я. А в чому річ? Обережно спитав Едвард. Я вирішила зайнятися шоу-бізнесом. Мері та Едвард переглянулися. Господи, сказав Едвард.